Привіт до канала Марко Маркіша! Сьогодні ми будемо. Коротше, я не знаю, реально тестувати свої машини. Моє, а не своє, Боже. Що я говорю? Чекайка їм. Ну, давай. О, все, мы заспаунились. Так, почекайте. Мне трое машину помыть. А, бля, точно. Да, добро. Всем привет, вы на канале Маркиша. И это симуля Симулятор 2. И мы маем до проверяты. Слухать. Король, Це не то. Сьогодні ми будемо купляти нову машину. Короче, е я хочу купити одну машину. Називається? Тільки трохи треба підзаробити. Так що я їду вже. Я, я так люблю підзаробляти. Все. Як мені вже ці машини надоїли. ну давайте. Ну, папа. Что? -па. Почекайте секунд. Капец. Короче, дождь да нормальный такие. А я оп. Хоть не дождь, хоть храд. Я все равно буду для вас снимать видео. Что бы не сталось. Добре. Кстати, я тут э, люблю заходить в, в короче дріфтом. Це мій любимий поворот. Все. Ну і тут дуже мені легко виграти. От не було такого, щоб я не виграв. Не було. А, ні, кстати, тільки не, не тут. Дві! Просто, просто. Гелік просто там туди, і все. Йомаю. Метанол. Я метанол включу. Так, одинадцять. Йокарний. Кстати, я не знаю, чи я буду купляти купувати такий дім. Такий. Він дуже мало коштує і це мінус його що тут дві машини. От мені чомусь хочеться на, о, на три. Я, вже не хочу купляти. Інші там вроді би. Інші, коротше, там ці е, дома вони, вони там по один мільйон, по два мільйона. Ви думаєте, що їх так багато. Все. Почекайте. Ну, на ну, візьму багато грошей. Я думаю, вряд. Блін, пацани. Блін, мені якось вже трохи не по собі стає. Що ці дощі падають. Бос! Босс уже перед тобою. Мені взагалі, ну. Мені взагалі не подобається, хто, хто так себе називає босс. Е, моя машина саме найбістра. Обігнала Бугаті Шерон. Шерон. Моя машина швидко обігнала Бугаті Шерон. Моя машина обігнала Бугаті Шерон. Що не Нічого не понятного, ні? Кстати, это мой тоже поворот был любимый, который я сейчас нашел. О, блинчик. Вообще нормально. О, ну конечно, две секунды, как завжди. И... Так. Что за машина? Не-не-не-не-не! добре-добре-добре-добре. Я забув, що... Надеюсь, обігну. Пацан, ти з ким зв'язався? Ти думаєш, що ти мене обігнеш? Ніколи! А блін, це я з метанолом був? Ще включено. З, з виключеним метанолом. Блін. Ну добре, я його би і так само обігнав. І без метанола. Йокарний Йокарни у це погнав. Не, ну, ну добре, мені і так мити. Так, коли я десь їду, їду на яких машинах, мені треба з нею в них вкладати 6 тисяч. Ну, ну добре, тут швидше вже приїхав. Почекаємо 5 секунд. Все. Так. Зараз ми йдемо купляти ну, іншу зараз ну, машину. Ще ні, ну я не знаю. Купляти ще ні. Я реально не знаю. Ох, тепер! Метанол! Та добре, тут уже без поляс. Хто? Та, блін! Значить, ну. Ну ще й не то по потрату, ну це капець. Так, це це що це марка. А, це Мерседес. Я вообще Мерседес можу обігнати на раз-два. Він быстро просто стартує. Hello, гаист, гаист. я бы так-так бы не убежал. Вот, у все, мне уже стоя. Нормально. И тут снова полиция, моя самая любимая машина. Мама, ты моя... чего не здох? О! Новий рекорд. А, це на цій машині я поставив новий рекорд. У мене завжди був поставлений новий рекорд. Так, нормально. Нормально золоті, О, тут є Дім кілька, не думаю, що він буде хоча б коштувати. Він один мільйон точно буде коштувати. Два мільйона? віла, Бляха. Може, ліпше гараж купити мого дому? Ну, бляха. Що тут? А, за сто дивись Та, бля, не сюди приїхав Я не сюди приїхав, що робити? Добрый, для вас одна секунда. Я уже до ней подошел и приехал, а тут что? Важно? Сюда. Опа, тут на мухи еще. Надо, знал. Короче, я хочу купить всю машину. Мені так сильно не радий, а може її реально не купляти. Я не знаю. Ну, вона вже мені трохи вже не подобається, ні. Ні реально. Ні, я не хочу її. Ну, Блін, якось трохи шкода. Та не, все, я не купляю. Їдемо до іншого автосалону. От там є моя машина, яку я хочу. Блін, як странно це Марко проміняв Audi RS8 на BMW. Ну, блин, чик, мені подобається. Це одна мені, типа. Ну, ваші BMW-ці всі, вони дуже гарно виглядають. А мотори у них, у них Ну, я не знаю. Ну, добре, добре, куплю, куплю. Я не знаю нащо, але я просто куплю. Мама ти моя рідна, як вона гарно виглядає. Ще її нормально нормального. А, стоп буде вистріл, я зроблю, щоб було вистріл Все, зберу своє слово назад. І... Ну звісно, що розганяється фігово. Це ж я її не прокачав ще. Ду, 250 км. Думаю, хоча б тут 300. Вона стовку буде. Ні, ну я хочу її зробити. Знаєте, який колір? На букву ну, з. Ну, хто сказав правильно, зелений. Ну, я хочу зробити по-іншому інший зелений. Як ізумруд. А? Як ізумруд. Я дуже довго хотів таку машину купити. І цей час настав. Ура! А, тут не красити, тут не треба, тут треба. І я ще хочу купити собі Цього, як це, а, як? Ях, а, це як воно називається? А як? Ну яха, я забув. А ну це як там... Додж. доч. Додрік. Мама, мама, я так хотів, я так хотів. Ні, ну ізумруд не такий, ізумруд не такий, ізумруд якийсь такий. Так, берем поки що. Ні, ну, я... Ось такий ізумруд, ось Це ж, це ж легенда. Все, йо-моє, йом. чи якийсь інший, чи ні. Ввадьбу Ізумруд. Ізумруд, Ізмруд, що, що ще треба? Ну, таніровочку ще. Таніровочку, таніровочку. Якось такому, ну я не хочу, так. ну я хочу, ну може. Ну, така, що, нормально. Дим, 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 дим. Ну, ніякий, я не хочу. Може чорний. Ну, а що, чорний дим? Я реально, а чому не. А не, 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 я не хочу. Кстати, тут сразу такие в комплекте диски идут прикольные. Хм, нормально. А ну черный. Ну, почекай, ну черный. Может, с, э, серый? Чего он такие? А вот серый Короче, на ну, и будет так. Вообще прикольно. Не, <саспорядок> ну Прикольно, виглядає, да, я глушок хочу прокачати. Бляха, цей дощ вообще надоїв Капець Добре, глушок прокачаємо Тихо, глушок. Ну, до сбьется. Ні, давайте все, все, глушок прокачаем. Бляха Ну, точно день. А ну, почекай Ну, такие, короче. Такие. Не, ну все, ну... почекай такие дождь реально. Капець почекайте, я хочу подивитися. Реально такий дощ, я не буду. Йо-май, музи немає. Ну, такий реально дощ. Я град би пав. Кстати, раз у мене буде таке град у Літі. Представте град у літі. Це капец. Не, град у літі може бути. Ну все ж нереально. Ні, давайте на... Сьогодні це закінчу. Ні, ну давайте Dodge Challenger. купимо, вже все, закінчу. реально, це на шутки вам. Ну я. Я надіюсь, що він ще... Блін, я забув на ікон... А, Та він не тут. Він не тут, він трохи далі. Ні, Ну, цей изумрудик вообще прикольний. Ось ще трохи прокачати, вообще трохи прокачать и вообще идеально будет. Я забыл вроде бы тут, має бути тут. Дочер, а ну. Та-та-та тут. А теперь перестав бути дождь сильный. -мо, ну я не можу. Реально, дождь перестав бути сильный. Я ничего не розумію. Не, ну это фигня, реально. Так. Угу. а чё так вин мало кошта? А чё мало? Это мне типа сейчас... А, не, мне не станет. О, посадь, и кусочек учивку. Вы ну, там 500. Ё-моё. Не, дочь додж челленджер прикольный. Опа, лоп, лоп, лоп. Ну, вот, прикольно, прикольно. Ні, ну давайте по, е, його прокачам на всі гроші. Прокачаємо на всі гроші. Ну, не на всі. Ой, Боже, як вам обіцяти. Ну, прокачаємо його. Е, давайте, ліпше, закінчимо на сьогодні. Всім пока!